Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний. Такі от барашки по небу скачуть. Плюс 22 зранку. 22 серпня 2024 року. Четвер. Все як завжди. Прямую на роботу. 22. Це менше 10 днів залишилось літо. Як же воно швидко минуло. Щойно чекали. Чекали на весну. Чекали, я радів першій травичці, першим лісточком, квіточком. Все. Все вже закінчується. І травичка така. І лісточки ще зелені, але 22 серпня. На жаль. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, все. Теж все як завжди. Вибухи далекі, тривоги гучні, неодноразові. Прокидався вночі. Ладно, все як завжди. Люди до цього звикають, то думаю, вибухи якісь далекі, тривоги, все як завжди. От, вже звикли до цього. Хотілося б, щоб не було ні тривог, ні вибухів. І літо. Я хочу, щоб літо не кончалось, як співалось. Да, ладно, все скінчується. Будемо сподіватися, що і війна ця скінчиться. І буде гарно, тепло, затишно. Все, я вже майже прийшов. Всім миру, добра, злагоди. Всі люди з собаками гуляють багато. А я, на жаль, не можу. Тож люблю цю справу. Ну все, що ще розповісти. Світла водичка є. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.